Запорізькі рятувальники від початку повномасштабного вторгнення гасять пожежі, знешкоджують вибухові пристрої і рятують людей в режимі нон-стоп. Про будні рятувальників розповімо далі.
Масштабна пожежа в Запоріжжі. дванадцятого вересня о двадцять другій п'ятдесят шість до служби порятунку надійшло повідомлення про подію на вулиці Зеївській Заводського району. На відкритій території горіли фасовані в брикети пластикові пляшки. За підвищеним номером виклику на місце події прибули п'ятдесят п'ять рятувальників і тринадцять одиниць техніки.
Складність гасіння пожежі полягала в тому, що пожежа швидко розповсюджувалася з виділенням великої кількості тепла, високим тепловим випромінюванням, а також в районі виїзду не було поблизу джерел протипожежного водопостачання.
Вогнеборцям вдалося локалізувати пожежу на площі тисяча квадратних метрів і не допустити розповсюдження на поряд розташовані адміністративну та виробничі будівлі. На повну ліквідацію займання рятувальникам знадобилося дві з половиною години.
Після чого довелося производити проливання сировини, виявлення скритих місць горіння.
Причина пожежі встановлюється, розпочато слідством. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олександр Старух на своїй сторінці у соцмережі. За його словами, таке горіння протягом такого тривалого часу в густонаселеному місті – це локальна екологічна катастрофа. А також чекає перших результатів слідства від правоохоронців, що мають відповісти на питання, хто та як утилізував пластик, хто це дозволив та хто контролював.